Вітаю на Суспільному. В області завершилися бюджетні слухання. Триває узгодження головного фінансового документу Волині. Тож сьогодні говоримо про те, яким буде бюджет краю на 2025 рік із головою постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики Орестом Маховським. Моє шанування, пане Орест.
Доброго дня, шановні глядачі.
Ми з вами так символічно зустрічаємося в порожній сесійній залі, тому що два останніх роки насправді бюджет краю затверджував голова обласної військової адміністрації. Так трапилося через повномасштабну війну і через відповідну постанову Кабінету міністрів. Далі ми з вами будемо ґрунтовніше говорити про те, чи сьогодні змінилася процедура, яким чином депутати обласної ради долучені до цього процесу. Але перед тим, як почнемо цю розмову, я вам пропоную таке коротке бліц-опитування. Я ставитиму вам запитання, ви даєте короткі відповіді на нього. Гаразд?
Гаразд.
Розпочинаємо. Отже, наше бліц-опитування. Бюджет Волині 2025 більше чи менше, ніж 2024?
Більше.
На що найбільше бракує коштів? Топ-3 видатків, які недофінансовані, на ваш погляд.
Видатки на освіту, стипендії, продукти харчування, видатки на енергоносії по закладах охорони здоров'я.
Далі будемо ґрунтовніше про це говорити. Наступне запитання. Область отримає дотацію з держбюджету чи ні?
Уже ні.
Комунальні заклади обласного підпорядкування у 2025 році, працівники цих закладів будуть мати заробітну плату у повному обсязі?
Так.
П'яте запитання. Хто буде затверджувати бюджет на наступний рік? Депутати обласної ради чи голова військової адміністрації, як це відбувалося два попередні роки?
Обласна рада і рекомендуватиме підписати відповідний наказ голові ОВА.
От з вашої цієї відповіді ми продовжимо нашу наступну розмову. Цього року процедура змінилася чи ні? От бюджетні слухання вже відбулися. Ми з вами зустрічаємося після бюджетної комісії.
Так, нормативна база лишається та сама, але змінилися підходи і розуміння ситуації. Буквально після приходу на посаду голови обласної військової адміністрації Іван Львович зустрівся з депутатами, з керівниками фракції і запропонував спільно цей рік розглядати, обговорювати і приймати бюджет. Було домовлено про те, що після бюджетних слухань ми рекомендували певні правки, що потрібно додати, що змінити. З таким розрахунком, щоб ближчого тижня і в сесійній залі цей документ розглянули і схвалили депутати, і в подальшому підписав його очільник військової адміністрації.
Тобто цього року депутати обласної ради матимуть можливість в сесійній залі обговорити бюджет Волині на 2025 рік.
Так, і в сесійній залі, і в нас ми практикуємо, щоб усі такі жваві дискусії, полеміка, обговорення, воно відбувається у нас зазвичай на рівні комісії. Якщо за одну комісію це не вдається зробити, то у нас ще буде перед сесією ще одна комісія, де ми вже безпосередньо сам проект бюджету розглядатимемо. Тому ми розраховуємо, що саме на цих етапах ми усі гострі, як кажуть, кути заберемо, вийдемо на якийсь злагоджений документ, щоб доволі так ефективно і швидко його розглянути і затвердити на сесію обласної ради.
Якою ж була ця полеміка цього разу і скільки тих гострих кутів було насправді під час обговорення?
Я не хочу десь приукрашувати ситуацію. Ми всі живемо в воєнний стан і проблематика для нас всіх відома. Область є вже бездотаційною другий рік поспіль, тобто базової дотації у нас немає.
А чому так відбулося?
Справа в тому, що ті області, які мали значний економічний розвиток, це Запорізька, Харківська, Херсонська, вони мали вищий показник, ніж середній по Україні, а за рахунок біди, яка прийшла в Україну з боку Росії, ці області зазнали втрат і в економіці. Відповідно, середній рівень податкоспроможності по регіонах України знизився. І Волинь вже своїм, хай там незначним, але все-таки потенціалом економічних, вона вже сьогодні є середняком. Вище нас це лише 5 областей промислово розвинутих, а всі інші області, в тому числі сусідні, Рівненська, Хмельницька, Житомирська, такі, які є співставними з нами по кількості населення, по території, по економічному потенціалу, вони вже нижче десь нас, мають базову дотацію. Ну, але, виходячи з цього, ми обрахували наші показники вже без базової дотації. На жаль, сьогодні також немає розподілу освітньої дотації, що ускладнює розрахунки, адже це чималий ресурс, понад 300 мільйонів, які ми очікуємо в область, саме в обласний бюджет. Але і без цих двох державних трансфертів ми показники вже обговорили, відшліфували і зараз готується проект бюджету.
Але фактично відсутність цієї дотації, вона на що найбільше вплинула?
Вона йде в загальний фонд, тобто вона не має цільової прив'язки, базова дотація, вона йде в загальний фонд бюджету і розподіляється на ці цілі, які є необхідними. Тому ми по всіх галузях спільно з департаментами і управліннями, а також зі всіма керівниками без виключення закладів, установ і підприємств обговорили всі можливі резерви для того, щоб вийти на ті показники, які нам доведені.
Яка цифра бюджету Волині 2025? Можна її вже сьогодні назвати?
Так, вона вимальовується в порядка 1,5 мільярда гривень по власних доходах.
І це більше, ніж було 2024 року.
При прийнятті бюджету у 2024 році, в грудні, це було чуть більше 1,2 мільярда гривень. Сьогодні ми маємо 1,5, тобто порівняно з ідентичними датами, періодами грудень 23, грудень 24, ми маємо ріст плюс 300 мільйонів. Ну, це поки що прогнозний, але розраховуємо, що ми його виконаємо, десь, можливо, навіть і буде незначне перевиконання.
А за рахунок чого цей приріст відбувся?
В нас основним бюджетоформуючим джерелом є податок з доходів фізичних осіб і дещо менше податок на прибуток підприємств. Це, по суті, два базових джерела. ПДФО Незначний приріст відбувся за рахунок того, що все-таки в поточному році на початку року була мінімальна заробітна плата 7100, а потім вона з квітня вже була піднята до 8. Ну а плановий рік, 25-й, вже 8. На жаль, стандарти соціальні заморожені, ну але оця невеличка зміна призвела до росту. Плюс все-таки порівняно з двома попередніми роками в 2024 році відбувається все-таки приріст економічної активності і за рахунок, звичайно, тих державних грантів і позик, які надає держава сьогодні активно по єВідновлення і по кредитних програмах 5-7-9, інших програмах. Окрім цього, сьогодні підприємства, всі про це знають, бажаючи бути заброньованими, вони підвищують офіційну заробітну плату в себе по підприємству. На сьогоднішній день у нас становить не менше 20 тисяч гривень. Ну а оскільки ПДФО сплачується з цієї заробітної плати, то і це теж, як на мою думку, є фактором, який призводить до підвищення ПДФО.
Та цифра, про яку зараз ми говоримо, прогнозована цифра, наскільки вона відсотків потреби області закриває насправді?
Мінімальної потреби в захищених видатках, хоча зараз такого терміну немає на воєнний стан, але ми розуміємо, мова йде про зарплату, нарахування і комунальні носії, енергоносії, то ми закриваємо потребу, номінальну потребу закриваємо цим ресурсом. На відміну від минулого року, бо ми на цьому етапі мали недостачу десь 200, порядка 200 мільйонів гривень, яких не вистачало для того, щоб на старті року закрити цю потребу. Сьогодні ми десь виходимо на збалансування бюджету по мінімальних показниках.
Ну і зрештою маємо плюс 300 мільйонів, ви сказали про це.
Так, якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, маємо це зростання.
Далі пропоную поговорити більш ґрунтовніше по напрямках головних життєдіяльності краю. Пріоритетним напрямком, напевно, є зараз безпека. Так, сюди можна віднести і підтримку сил оборони, і укріплення кордону, і наповнення того самого резервного фонду, звідки, власне, і виділяються гроші на ліквідацію наслідків, до прикладу, обстрілів. Так, в якому обсязі ці потреби будуть фінансуватися у 2025 році?
По будівництву, скажімо, фортифікаційних споруд, як ми знаємо, це є субвенція з державного бюджету цільова, вона там без деталізації на широкий загал, але вона використовується, тому що ми бачимо щомісячні звіти казначейства по її використанню, то вона динамічно використовується по Волинській області, і це не може не тішити, тому що кошти, гостродефіцитні кошти державного бюджету йдуть на цілі, які необхідно. Щодо обласного бюджету безпосередньо, то у поточному році резервний фонд складав близько 30 мільйонів гривень, але щоб глядачі розуміли, це динамічний фонд, оскільки якщо відбувається якесь використання його на певні цілі, то ми його поповнюємо, відновлюємо, щоб він мав певний мінімальний залишок. На наступний рік десь близько 40 мільйонів прогнозуємо закласти в цей резервний фонд на всі такі оперативні непередбачені речі. Щодо Підтримки сил оборони та безпеки, по кожному зверненню, яка надходить від частини, ми працюємо індивідуально. Тобто є потреба, зустрічаємося, обговорюємо, коригуємо, запрошуємо до співучасті бюджети громад, оскільки маємо з десяток громад, які мають можливість і готові долучитися. І таким чином закриваємо питання по тому зверненню. В більшості випадків військові звертаються все-таки із необхідністю не коштів, не субвенції, а матеріально-технічного забезпечення. Якщо для частини потрібно якісь субвенції, щоб виконати певні види там робіт чи закупити товари, і структура готова освоїти ці кошти, то надається субвенція, ну, вона звучить державному бюджету на певні цілі для тих завдань, які викладені в зверненні.
Ну, тобто наразі закладається на 10 мільйонів більше в резервний фонд, ніж в 2024 році це було.
Так, але хочу ще підкреслити, що завершується бюджетний рік, по завершенню є така процедура, як встановлення вільних залишків. Ми в січні будемо бачити цю суму, і це теж той ресурс, який можна скеровувати згідно нормативної бази воєнного часу, можна скеровувати на потреби сил безпеки і оборони. Тобто резервний фонд – це такий постійний, гарантований, незменшуваний, можна сказати, залишок, але впродовж року при виконанні бюджету є вільні залишки, є перевиконання, є залучення бюджетів громад, які готові до цього долучитися.
Наступний напрямок – освіта. Коли у нас були топ-запитання, ви сказали, що це один з тих видатків, який найбільш недофінансований.
Не то, що найбільш недофінансований, це станом на сьогодні, коли ми ще в переддень проекту бюджету, ми бачимо, що не закриті дві статті видатків. Але вже буквально на днях надійшла нам інформація про розмір додаткової дотації, яка щорічно виділяється на область. Вона порядка 112 мільйонів. Ми ще не маємо офіційного документа, бо цей розподіл здійснює Кабінет міністрів своїм розпорядженням, але він має бути ближчими днями. Якщо ця додаткова дотація офіційно надійде, то ми, по суті, якраз названі проблеми і перекриємо. Важливо розпочати рік, важливо пройти опалювальний період, коли велике навантаження по енергоносіях, а далі вже при виконанні бюджету завжди знаходимо ресурс, яким доповнюємо дану видаткову частину.
Чи буде ресурс на те, аби, наприклад, доплату вчителям встановити?
Доплата учителям є. На жаль, єдине, що вона не максимальна, яка та вилка, яка передбачена розпорядженням Кабінету міністрів, але доплата учителям як така є, і ми мінімально необхідні доплати заклали в бюджет.
Медицина, наступний напрямок. Під час бюджетних слухань там було озвучено низка проблем, які стосуються таких обласних лікарень, як, наприклад, інфекційна лікарня. Говорили про те, що вона потребує заміни аварійного котла, або, наприклад, психіатрична обласна лікарня. Це взагалі лікарня, яка зараз надає масу послуг, і потреби в цих послугах, на жаль, дуже великі. І вони ростуть, і ремонт в цій лікарні.
Він давно робився, так? Чи будуть гроші на ось такі видатки?
Ми активно працюємо з 23-го року починаючи, активно працюємо над залученням усіх можливих позабюджетних ресурсів, як ми, обласна рада, військова адміністрація, так і самі комунальні підприємства особисто. Вони сьогодні вже не в статусі бюджетних установ, вони в статусі комунальних підприємств і десь ведуть свою, вже так можна сказати, господарську діяльність самостійно. Вони контрактуються з Національною службою здоров'я, від цього залежить їхній основний, як кажуть, річний бюджет, але названі вами установи і на інші лікарні, які на обласному рівні, ми щорічно надаємо підтримку через програму підтримки фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств та комунальних підприємств сфери охорони здоров'я. У нас дві програми. Надаємо підтримку для того, щоб реалізувати інвестиційні проекти. Ми розуміємо, що якщо ми щось своєчасно не зробимо, то наші лікарні і область відстануть в цьому процесі, і пацієнт може переорієнтуватися на, скажімо, на ту саму Рівненську чи Львівську ідентичну лікарню, і ми тоді вже не зможемо повернути. Тому і цього року ми вже маємо 6 проєктів по Інтеррег Україна-Польща. Це партнерство України з Польщею, де до нашого закладу є дзеркальна установа чи заклад в Польщі, і з коштів Європейського Союзу відбувається співфінансування.
Який відсоток співфінансування?
Станом на зараз від 10 до 18% це та частка, яку ми маємо співфінансувати. Ну, точніше, комунальне підприємство. Але ми розуміємо, що таких коштів не завжди в повному обсязі є. То, от, скажімо, сьогодні ми якраз в рекомендаціях прописали вже перший транш співфінансування з обласного бюджету, щоб і ці заклади, а це Волинська обласна клінічна лікарня, об'єднання материнства і дитинства, це госпіталь ветеранів війни, якраз по цих трьох закладах прописали певні рекомендації, щоб в бюджеті були закладені суми, і це десь вже буде спокійніше цим комунальним підприємством працювати. По інфекційній і психіатричній теж, розуміємо, ситуація складніша, десь менше уваги, напевно, приділялося в попередні роки цим закладам, але сьогодні вони в авангарді проблематики, оскільки є багато військових, є багато членів їхніх родин, то цього року активно по психіатричній лікарні залучаємо всі можливі кошти. Ми зараз працюємо з Європейським інвестиційним банком в проєкті термомодернізації будівель закладів охорони здоров'я, і вже є підписаний контракт і по психіатричній лікарні на капітальну термомодернізацію одного з корпусів. Поряд з тим, директор цього року реалізовує ще паралельно за кошти і НСЗУ, і за кошти благодійників, і встановлення КТ, і ремонт окремого корпусу, де будуть якраз перебувати військовослужбовці. Тому стараємося надолужити швидко те, що десь, на жаль, було опущено попередні роки. По інфекційній лікарні проблематика десь більше з Розряду об'єднання двох великих потужних закладів. Зараз ми якраз дивимося, як правильно завантажити і використовувати ці будівлі, які колись були в окремих лікарнях, а сьогодні це об'єднаний заклад. Є певні думки, міркування, ну і на чергових комісіях уже по медицині, по соціальному захисту розглядатимемо ці варіанти для того, щоб по максимуму 25 рік законтрактувати цей заклад уже об'єднаний. Ну а те, що не вистачатиме, будемо планувати в процесі виконання бюджету дофінансувати. Це і згаданий котел аварійний, про який ми включили в рекомендації. Там є і проблема ліфта для доступності. Тобто проблематика широка, але це в 2025 році буде на нашому постійному контролі.
Ще одне приміщення ви маєте на увазі на вулиці Львівській, правильно?
Так. Тут треба думати, як дозавантажити даний об'єкт, щоб ті приміщення, тим більше, що попередні роки були вкладені кошти і в сонячну генерацію, і в добудову площ, і в їх ремонти, то щоб це окупити і задіяти максимально повноцінно.
Медичний персонал там буде збережений? Не обговорювали питання про те, що медичний персонал просить перейти на 0,75 ставки?
Робота КП, комунального підприємства, відбувається по лінії контрактування з Національною службою здоров'я України. І для того, щоб укласти контракт на конкретний пакет, потрібно виконати всі вимоги і по лікарях, і по обладнанню, і по доступності, і по багатьох інших позиціях. І це завдання керівництва закладу. У 2024 році ми закупляли. Ну, зокрема, по інфекційній лікарні сумарний обсяг додаткових інвестицій – це більше 10 мільйонів, те, що тільки було вкладено в обладнання, в інші засоби, з чим працюють лікарі. Тобто в цій частині ми допомогли підприємству вийти на контрактування. Ну, буквально ближчим часом побачимо, дізнаємося зворотні, як кажуть, відлік від НСЗУ, які пакети будуть законтрактовані, і від цього вже тоді можна буде говорити про можливість профінансувати всі ті штатні одиниці, які там є. Але навіть під час слухань звучали пропозиції, щоб десь переглянути, особливо і в керівному складі, бо все це тепер прозоро. От ти законтрактувався, наприклад, маєш 4 пакети чи там 8 пакетів, є бюджет, і в рамках цього потрібно спланувати свій медичний персонал, і керівний, і старший медичний персонал, і допоміжний. Тобто сьогодні це є, по суті, господарюючий суб'єкт, і ми, як обласна рада, можемо додати на якісь певні інвестиційні видатки для того, щоб дозволити краще законтрактуватися, але вже безпосередньо впливати на штат, скільки в тебе має бути заступників, скільки в тебе має бути лікарів, це вже є ну, прерогатива керівника закладу.
А ця історія з ліквідацією МСЕК, вона якось потребує додаткових капіталовкладень з обласного бюджету, зокрема, чи ні?
Так, ми передбачили в проєкті обласного бюджету на перший квартал видатки, щоб здійснити всі необхідні процедури по ліквідації закладу і звільненні працівників. В першому читанні прийнятий закон, десь має бути друге читання і в цілому, і відповідно вже буде нормативний документ, на підставі чого ми зможемо розпочати ці процедури, але розуміємо, що це вже доконаний факт. Єдине мати юридичну підставу, щоб це все здійснити. Хоча структура як така ліквідовується, але у лікарнях мають бути створені команди фахівців мультифункціональні, які будуть заміняти той функціонал, який сьогодні мав МСЕК. То я до того, що якщо це не окрема структура, то тепер в складі кластерних і надкластерних лікарень будуть лікарі, на які вже в структурі комунальних підприємств будуть здійснюватися дані видатки. Але ми з свого боку передбачили на 25-й рік ресурс, щоб люди мали всі розрахункові і ті виплати, які належать їм по законодавству.
Рухаємося далі. Соціальна сфера. Чи є в обласному бюджеті достатньо коштів, аби в повному обсязі профінансувати потреби наших психіатричних пансіонатів, а також будинку дитини, який в місті Рожищі?
Ми маємо 5 психоневрологічних інтернатів і один луцький геріатричний пансіонат. Це 6 закладів, в якому перебувають люди старшого віку, в якому перебувають люди з певними нозологіями, які не мають іншого місця проживання. І в кожному з цих закладів є внутрішньо переміщені особи, яких ми дали їм прихисток і за них відповідальні. Якраз на слуханнях ми підняли питання, що потрібно додатково виділити кошти на засоби гігієни, на білизну, тобто такі речі, які, здавалося б, там не широко не говорять, але вони потрібні, тому що люди мають перебувати в певних належних умовах. То якраз рекомендаціями прописали, щоб додати видатки з розрахунку по 100 тисяч на кожен заклад, щоб вони могли закупити, оновити десь ці речі. Окрім цього, два заклади – це Горохівський психоневрологічний і Луцький геріатричний пансіонат. Вони беруть участь в міжнародних проєктах, грантах, залучають позабюджетні кошти, то теж прописали додатково виділити кошти, щоб допомогти їм з співфінансуванням. Окрім цього, звучало на бюджетних слуханнях, і ми уважно до цього поставилися. Керівники закладів клопотали про де необхідно виділення додаткових ставки чи півтори для того, щоб особливо в зимовий період краще надавати послуги стаціонарного догляду для таких людей. Це і по пансіонатах така ж сама проблематика у наших закладах, які є в структурі служби у справах дітей, то і тут, і там ми рекомендували довиділити фінансування на 25 рік, щоб зняти ці проблеми.
Дороги.
Біль багатьох волинських міст і сіл дороги, на жаль, до сих пір. І з державного бюджету видатки на утримання доріг місцевого значення на Волині відсутні. Так? За що будемо ремонтувати дороги і посипати їх взимку?
Це велика проблема. І якщо в поточному році ми мали, хоча субвенції теж не було, але ми мали 57 мільйонів вхідного залишку, 7 мільйонів залучили, тобто на рік мали 85 мільйонів для закриття самих-самих таких проблемних ситуацій, для експлуатаційного утримання, для солі і всього іншого.
На цю зиму ще є, я так розумію.
Так, то є ще, от станом на 1.12, за даними казначейського звіту, є ще понад 9 мільйонів залишків. Тобто ми в грудні державне підприємство Служба місцевих автомобільних доріг, яка опікується даним напрямком, вона має ще певний ресурс для того, щоб закупити необхідні речі, але у грудні буде виділено додатковий ресурс ще з обласного бюджету додатково, і ми в рекомендаціях поставили ще 6 мільйонів гривень на те, щоб війти в січень-лютий з певним ресурсом, який можна перші робочі дні січня використати на ці цілі. Тобто цей період, найскладніший зимовий період, ми десь убезпечили жителів Волині від того, що дороги не будуть посипані чи будуть якісь катастрофічні аварійність через там ями і так далі. Але неодмінно цією великою проблемою ми зверталися і будемо повторювати, звертатися до Кабінету міністрів, щоб з резервного фонду все-таки довиділили якесь фінансування і на місцеві дороги. Тому що державні дороги мають, хай невелике, але фінансування, місцеві дороги кинуті на призволяще. Ну, але в даному випадку з обласного бюджету будуть виділені кошти. Ми цього не робили попередні роки, тому що мали субвенцію, от 23 рік взяти, це 550 мільйонів гривень. То можна було і забезпечувати утримання, і десь проводити певні поточні, навіть окремими місцями капітальні ремонти. На жаль, ситуація така, ну але пройдемо і це.
Утримання буде, я так розумію, про капітальні ремонти поки що варто забути.
Про капітальні ремонти не говориться, тут сформувати необхідний ресурс, щоб був хоча б 50-60 мільйонів на експлуатаційне утримання доріг.
Культура і спорт, на жаль, кажуть, у воєнний період вони фінансуються за залишковим принципом, чи так на Волині. І якщо ми говоримо про заклади культури, то це, як правило, зарплата працівникам фінансується, енергоносії і, можливо, щось мінімально виділяється на те, аби там фонди зберегти так. Якщо ми говоримо про якісь ремонти, для того, аби хоча б зберегти те, що в нас є зараз на Волині, а спадщина Волині, вона хороша, велика і варто її продовжити на наступні покоління. Так само спорт, так? Що вдається, що не вдається.
В поточному році нам вдалося відшукати ресурси, щоб підтримати і спортсменів, і ветеранів, ну, тим паче, що це Олімпійський рік, відповідно, багато наших спортсменів <clears throat> показали високий рівень.
Відповідно, і на 25 рік ми не зменшили фінансування, а ще й дали плюс. Тому зустрічалися з директорами і закладів культури, і закладів спорту. Ну, спорт, в принципі, має ресурс на нормальне функціонування. Плюс сьогодні ми десь потрошки підтягнули наші приміщення і обласної дитячо-юнацької спортивної школи, і спортивної школи «Колос», і інших закладів. І вони мають вже певну можливість залучати спецфонд, кошти додаткові за рахунок надання площ в оренду чи під якісь чемпіонати. Ну, наприклад, спортивна школа «Колос», вона активно залучає сюди всеукраїнський чемпіонат з важкої атлетики. Це немаленький державний ресурс, який надходить сюди в місто і безпосередньо в школі. І десь вже заклади навчилися самостійно додати до того, що закладено в бюджеті, свій ресурс. Щодо культури, ну, тут складніше трошки, тому що мережа є широкою, і багато приміщень, багато будівель вже десь вичерпали свій експлуатаційний ресурс, хоча вони ще ніби не дуже старі, так як наша обласна наукова бібліотека чи музей Липинського в Затурцях, але є проблематика із дахами, із балконами, із гідроізоляцією. Стараємося потрошки зверху вниз, як кажуть, йти, тобто з даху починаючи, далі опускатися на наступні рівні, щоб унеможливити якісь процеси там, руйнування чи аварійності. Постараємося в 2025 році на культуру теж додатково на ці цілі відшукати як кошти з обласного бюджету, так і різноманітні гранти і позики. Тут, знаєте, от активність директора, активність менеджерська саме закладу, вона дозволяє, хай там невеликі кошти, але затягувати в даний заклад, створювати якийсь простір, чи там зручності для ВПО, чи для дітей. І поряд з тим грантодавці готові щось і доремонтувати поряд з тим обладнанням чи поряд з тим простором, який створюється. Тому такими і бюджетним, і позабюджетним будемо старатися в 2025 році унеможливити якісь складні ситуації в сфері культури. Ну, на жаль, всі соціальні стандарти, як ми знаємо, вони заморожені на 25-й, 26 рік згідно бюджетної декларації. Тому заробітні плати ми планували з розрахунку плюс 3,5-5%, щоб після впровадження військового збору підвищеного в людей на руках залишились хоча б ті самі в гривному виразі кошти, щоб вони не зменшились. Ну, але про якийсь суттєвий перегляд поки що, ну, на жаль, не йдеться.
Зрозуміло. Насамкінець, коли Волинь буде вже з бюджетом 2025?
Думаю, що десь до середини грудня волиняни матимуть бюджет на наступний рік і десь по тих цифрах переконаються, що пройдемо і 25-й рік.
Дякую вам за цю розмову. Нашим глядачам дякую за увагу. Сьогодні на Суспільному ми говорили про те, яким буде бюджет Волині на 2025 рік із головою постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики обласної ради Орестом Маховським. На все добре і залишайтеся з нами.